На два дні Івано-Франківськ перетворився на кузню просто неба. Майже дві сотні майстрів вогню та металу пліч-опліч взялися кувати українську єдність. Об'єднати бодай мистецтвом приїхав Юрій Саркісян із Санкт-Петербургу. Попри складну ситуацію в Україні, російський коваль – один з перших, хто зголосився на фестиваль. У блакитній кепці та жовтій футболці майстер готується до створення символічної композиції на тему єднання.
С украинскими кузнецами мы знакомы давно. Мы общаемся в Facebook, мы общаемся на фестивалях. Это наши друзья. Это те люди, через которых мы понимаем, что происходит в вашей стране. Сама композиция будет олицетворять, ну, скажем, это будет э, кованый квадрат, э, который изображает некий надлом, некую трагедию, и на котором будет сидеть бабочка, аллегория свободы, свободы духа, полета.
Естонці, білоруси, голландці, італійці та навіть французи на свято ковалів приїхали майстри з вісьмох країн світу. Кажуть, фестиваль – це чудова нагода себе показати та на інших подивитись. Найстарший на святі коваль Губ Сенсен із Амстердаму. Свій майже п'ятдесятирічний досвід передає молодим ковалям світу.
Often I come here since nine years, all the festivals I'm here, and I want to educate and to um, give education for the new uh, students.
Я приїжджаю на цей фестиваль вже дев'ять років поспіль. Тут надзвичайно цікаво, адже збирається багато майстрів в одному місті. Щоразу, коли їду сюди, хочу навчити молоде покоління нової техніки.
And then we um, we put us our objects in this new uh, object what made what is made for this year.
Можливо, щось передати, що вмію сам. Я допомагаю створити їм композиції, які пізніше прикрасять ваше місто.
Попри те, що минулого року ковалі вирішили відійти від спільних композицій, а створювати під час свята виключно індивідуальні, загальну скульптуру таки скують. Шестиметровий дерев'яний хрест із кованими елементами за задумом організаторів і буде символом єднання. Кожен майстер виготовить свій елемент, який прикрасить композицію.
Ми вирішили дати ковалям просте завдання, яке кожний коваль вміє робити. І робить це за своє, свого життя багато разів. Це є скоба для кріплення дерев'яних конструкцій, коли йде будівництво. Оце є тема нашого фестивалю, але ці скоби символічні і авторські. Тобто, показуючи, символізуючи, що ми охоплюємо весь світ. Південь, північ, захід, схід, чотири сторони світа. Ми з'єднуємо цими скобами ковальськими і показуємо своє єднання.
Монументальну композицію «Єдність» ковалі подарують Івано-Франківську. Ймовірно, кажуть організатори, спільна скульптура прикрашатиме одну з головних площ міста, як пам'ять про героїв Майдану та заклик до єдності.